В Ісуса гнів – це, ну, скажімо так, це наскільки потрібний гнів, саме от те, що він в даному випадку боровся із тим, що торгують істиною. Тобто підставляють за істину неправдиве, неправдиве бачення. І до цього ведуть. Його реакція на те, що біля, не біля церкви торгували, а що саме істину подають як товар. І тому е, ну, ця істина не може сприйнятись правильно. Ісус бачив оцю позицію цих людей, що вони це видають за правду і торгують цим. Це повтор сьогоднішнього дня. От сьогоднішніх всіх контактерів, я не знаю, у нас там є канал «Мій світ», мільйон раз треба повторяти, і там всі, ну там нема жодного людини, яка хоч має хоч трошки уяву про те, що таке істина. Ну нема там, ну не, нема і нема і нема поки що, так? Ось, тому що е, в них нема позиції єдності, в них нема, вони не несуть істину, тому що вони не, не уявляють, що це таке. І вони своєї позиції подають. От вон, Ісус боровся саме з такими, з такими людьми, які оцю брехню несуть. Ось, і тому він, в нього така була реакція, це дуже правдива реакція, це дуже правильна реакція, це енергія, яку він вкладав як вогонь для того, щоб, щоб цього не було. Це не, це не є якась там його біль, чи його емоційний непорядок, чи його неприйняття. Ні. Це є бажання, ну, змінити, змінити ото поле, в якому знаходяться ті люди, які живуть. А це вже які так живуть, і те слухають, і те сприймають. І знаходяться в такій позиції, і тому для них істина не, не доноситься. Просто вони не можуть через той туман, вони не можуть зловити суть того, що сказав Ісус. Тому він всім решта намагався, ну, скажімо так, донести, що це неправда. Всілякими способами, які були на той час можливі.